Шукаємо підфарбування автомобіля Mercedes. Зараз марку цього комерційного автомобіля скажу. Марку, а модель, перепрошую, Сітан. Кажуть, що дев'яносто тисяч нього всього на все пробігу. сто дев'ять C D I. C D I — це тип двигуна, хто не в курсі. Дизельний двигун у нас і лакофарбова дев'яносто сім. Хто не знає, що це за штука, вимірює мікрони. <clears throat> Якщо сто мікрон, ось тут цифра сто буде, а не дев'яносто два. Це міліметр. Тобто тут от фарби і всіх слоїв, ґрунтовка, фарба і лак більше, ніж один міліметр. Тобто, от де в Мерседеса об'єм. О, Сіндяк, перший раз вживу його бачу. Пробую продіагностувати Мерседес Сітан дві тисячі п'ятнадцятий рік. Там прямо на кольце?
Так, який з'їзд.
At the roundabout, take the second exit to